Варити отрути зілля. Прийде Маруся. Треба вжахнути її. Нараяти, щоб пригостила ним Грицька. <laughs> Полегше йому. Вийде кохання з його серця. Почорніє воно на вугілля. Хто се? Я чую людську кість. Озовись, хто прийшов. Я хоч і сліпа, але бачу тебе. Бачу твою долю.
Це я.
Молода, красива, а багато вже горя зазнала. Кохання тебе сушить.
Пані матко,
Я бачу в тобі багато щастя, тільки зрадливий отпихає його собі на погибель.
Скажіть, яка мені доля судилася?
Доля твоя химерна. Там, де ти бачиш щастя, там тільки зрада. А там, де ти не думаєш, цураєшся, там воно іменно є. Ти кохаєш дужого, чорнявого козака з карими очима, тонкою бровою.
Грицька!
Стривай! Стривай! Так, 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 це він!
Грицько! Він кохав мене.
Хай освітиться його серце! Щось ворушиться у ньому, немов якийсь робак. Тепер він кохає другу.
Господи, Боже, я.
Стривай, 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 не умлівай. Я бачу, за ним стоїть ще один парубок.
Потап. Потап.
Білявий, так? О, так він кохав тебе і через тебе душу згубив. Між тобою і ним гадюкою звивається горе. А тепер смійся! Я бачу ще третього.
Недолуго, виродка якогось, тільки серце в нього світиться, мов кришталь, і в тому серці стоїш ти, отам твоє щастя.
А ви його бачите? Але невже Грицькового серця не можна ніяк повернути?
Трудно, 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 але я спробую. Ти, дівко, таки наважилась на Грицька?
Пані матко, мені не жити без його. Я вас благаю, приверніть мені Гриця від батьків, від Галини. Я ж не переживу їхнього щастя, пані матко, я вас чим хочете озолочу. Я вам дам чого захочете.
Так, нічого мені не треба. Я допоможу тобі. Мені жаль тебе, я допоможу тобі у твоїй пригоді. Дивись, тут у мене є дві пляшечки. Одній червоний трунок, другій зелений. Ти дай йому оцього червоного напитись. Як він вип'є, якщо хоч крихта кохання до тебе жевріє, то воно розгориться великим вогнем, і він піде за тобою аж на край світа. Але якщо після того, як ти дасть йому цього червоного трунку, кохання до тебе не розгориться, тут не з'явиться воно ніколи, аж до самої смерті він все більше тебе ненавидітиме.
Саме пекло краще від такої долі.
Послухай, якщо ти переконаєшся, що твій милий тебе не любить і любити більше не буде, то дай йому ось цього зеленого. Вип'є і ні з ким більше не одружиться, хіба що з сирою землею.
Як?
Ну тобі краще буде. Пожуришся, поплачеш, а там і все щастя своє здибаєш, а так мучитимешся до самої смерті. І після смерті катування.
Пані матко. Ні. А де все? Щезло все. Господи, а де стежка? Ліс. Далі від цього страшного місця. Господи, куди ж йти? Куди ж йти?
Ходи, ходи, Грицю. Не ходи. Ходи, ходи, Грицю.
Не ходи.
А куди це ми з тобою забрели? Тут, їй-богу, така страховина, що й хочеться звідси геть.
Що, зо мною боїшся?
З тобою ні.
І в млин не пішла.
Та хоч на край світу. Гриць. Гриць.
Хомо! Ти казав, що Маруся буде, а її нема.
А тобі хотілося б її побачити.
Я мушу з нею бачитись. Як побачив, що вона мов з хреста знята, то в мене аж душа перевернулася.
Так тобі і шкода. А як же Галинонька, а?
Та Галина, дівчина славна, щира. Ай. Слухай, Хомо, видко до певно, ти як, невже вона за Потапом гине?
Рад би я тобі, голубчику, допомогти. Та дівоче серце, знаєш, колодязь. Марусину вдачу я добре знаю. Коли їй потурати, киснути перед нею, вона до такої здобичі з зневагою ставиться. Їй обрида легка здобич. А коли той, що їй до вподоби, не звертає на неї увагу, в неї так серце розпалиться, вогнем опалить.
Так вона така.
Бачив, як я вчора сказав про Потапа, в неї очі як засяяли, га?
Бачив, бодай би мені очі повилазили.
Ой, тобі треба прикинутись байдужим до неї.
Трудно.
Для такої кралечки можна й присилувати себе. Я тобі, братику, як рідному хочу допомогти. Мені поєднати вас немає більше втіхи. Вір мені, вір мені.
Спасибі тобі, брате.
Марусечка, я думав, ти злякаєшся, не прийдеш.
Не злякаюсь.
Грицю! Грицю! Грицю!
Здравствуй, Марусечко.
Туди. Грицю, а я тебе шукала.
Хотіла бачити?
Умисне прийшла.
Спасибі.
Грицю, стривай. Мені треба з тобою поговорити. Послухай, між нами якась гадина пролізла, так не можна далі.
Грицю?
Грицю, аж слова не дадуть сказати.
Ну що ти робиш знову? Чому ти знову до Марусі ліпиш?
Та нічогісінько, хіба як побалакаю, то що?
Та тим-то вона упада за тобою, що Потапа нема.
Потап буде, вона зна про це.
А ні. Сьогодні до волості Балага прийшла, що Потап у тюрмі сидить. Та там твоя сестра побивається так, що й господи.
А я вдома не був і не знав про це. Бідна сестра.
А ти думав, чого Маруся прийшла? Та вона ладна за тебе Реп'яхову чепитися, чуєш? Бо Потапа немає. Глянь, слаба пришелепилася. А якби Потап вертався, то би і возом не приїхав.
От вір вам після цього.
Не всім. Марусі.
Грицю! Грицю, мене одне слово.
Зачекай. Чарку другу горілки вип'ю і, може, прийду.
Грицю! Хомо, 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 братику, налий мені чарку горілки, бо я щось змерзла, вся тремчу, немов. Я пити зараз не буду, я потрошки, спасибі тобі, Хома, спасибі тобі. Порятуй мене, мій друг, бо як ти не порятуєш, то...
Тобі якось дуже прикро з Марусею.
Я вже й сам не знаю, що і як. Здається, й Марусю задавив би, і себе би на шматки розрубав, щоб не бачити і не чути.
Ти на людях здерся!
Грицю! Гриць! Грицю, а випий з моїх рук хоч чарку горілки. Як пам'ятаєш колись? Нехай тобі хоч та чарка скаже, що я до тебе така ж, як і була.
Така ж, як і була, коли б і ця чарка не збрехала. Але чаркою не зальєш того, що накипіло.
Грицю!
Який я радий, що ви помирились! Я такий радий! Я такий радий! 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 Радий!
Галино, а заспівай мені, бо щось мені сумно та нудно.
Ой, Господи, Боже, здавило. Значить, не любить. Боже, не любить.
Не вартий він того, щоб за ним серце умлівало. Не вартий він того.
Господи, ти не розумієш, чим далі більше ненавидіти буде. Він не любить, він, значить, не любить.
Забудь його. Забудь його. Забудь його, коли про тебе Не дума. Просив мене завтра сватати Галину.
На одно словечко покличу. Грицю!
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 На одно словечко!
На одне слово, Грицю! На одне слово.
Грицю!
Грицю, ходи, на одне слово, ходи.
Я бачу, що ти мене не любиш. І любити більше не будеш. Тобі, певно, судилася Галина. Помагай вам, Боже, аби ти був щасливий. Я тобі тільки добра бажаю, Грицю.
Коли б ти по правді казала.
Грицю! І тебе. Я тебе тільки одне прошу. Не зневажай мене перед людьми. Не врази в кінець моїх гордощів. Покажи людям, що ми з тобою розсталися тихо мирно, як друзі. Зайди до нас завтра.
Зайду.
Зайдеш?
Зайду.
Зайдеш? Не одуриш?
Зайду.
Не насмієшся?
Зайду, слово козацьке.
Завтра. Завтра. А тепер іди. Іди, Грицю. Завтра.
Маруся, яка ти, їй Богу!